Ціна свободи – забудькуватість. Донеччанин залишив у таксі пакет зі зброєю та вибухівкою. Чоловік їхав до Жмеринського вокзалу, аби звідти вирушити на схід. Затримали його, коли повертався з Донецька. Виявилось, це переселенець. На Вінниччині проживає вже півроку. В помешканні затриманого під час обшуку виявили цілий арсенал зброї.
Пістолет Макарова, вибухові речовини, мисливські ножі, мисливська зброя, ну і ще багато різних запчастин до зброї, більше тисячі різнокаліберних патронів.
Що ж до пакунка, який чоловік забув у таксі, пластиду, а саме ця вибухівка була в пакеті, вистачило б, аби підірвати автівку.
При застосуванні міг би нанести дуже велику шкоду, знищення легкового автомобіля, пошкодження великого вантажного автомобіля. Ну, я не знаю таких випадків, щоб іменно пластит використовувався в цивільних цілях. Це, ймовірніше за все, військового призначення.
Зі слів затриманого, зброя, набої та вибухівка – це його колекція. Таке, мовляв, у нього хобі. У правоохоронців своя правда – незаконне зберігання боєприпасів. Відтак чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до семи років. Наразі слідчі перевіряють затриманого на причетність до скоєння інших злочинів. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.